Субота 11-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую за вас моєму Богові, за благодать Божу, що була вам дана у Христі Ісусі, бо ви у ньому збагатилися усім, усяким словом і всяким знанням. Христове свідоцтво утвердилося серед вас, так що не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до співучасти зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Коментар. Ви в ньому всім збагатилися, усяким словом і всяким знанням. Дорогі мої, скільки б ми не жили, ми не зможемо перечитати усіх книг, осягнути всіх знань. Завжди щось нам бракуватиме. Маємо лише одне джерело, яке невичерпне і в якому є всі знання – це Бог. У Господі є відповіді на все. Бог – початок і кінець. Він допомагає розв'язати всі проблеми і має відповіді на всі запитання. Тому так важливо є читати Слово Боже, Біблію. У ній ми знайдемо відповідь на всі свої запитання. На всі. Спробуйте і переконаєтеся. Тому якщо ми живемо в ньому, якщо Бог перебуває в нас, Тоді ми маємо ці знання. Саме в ньому ми збагачуємося усьому, чого потребуємо. Каже апостол, що всяким словом і всяким знанням ми збагатимося. Якщо ми є з Господом, то все, чого ми потребуємо, будемо знати і розуміти. Але мусимо, ще раз повторю, слухати Слово Боже, читати Його. Скільки б ми не читали книжок, все одно всіх знань не матимемо. А ця книга понад усі книги, у ній відповіді на всі запитання. Тому так і найбільше вона зневажається. І не біймося признатися, що ми всього не знаємо, бо єдиний Бог, який знає усе. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу приступили до Ісуса фарисеї і, спокушаючи Його, спитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з будь-якої причини? Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх, чоловіка і жінку, і мовив: тому покине чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло. Так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей велів дати розвідний лист і відпустити її? Він сказав їм: задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж так не було. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, за винятком розпусти, і жениться з іншою, той чинить перелюб. І хто жениться розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитися. Він відповів їм: Не всі розуміють це слово, лише ті, кому дано. Бувають бо скопці, що з матірнього лона такими народилися. Бувають і скопці, яких люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне. Коментар. Тому покине чоловік батька і матір свою, і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Дорогі мої, ми всі бачимо, скільки в сучасному світі така дуже велика кількість розлучень. Тепер багато людей, одружившись, навіть взявши церковний шлюб, розлучаються і для свого виправдання знаходять багато причин. Люди, які, здавалося, кохали одне одного за декілька років, а буває і за декілька місяців розходяться. Що є причиною цього? Я думаю, однією з причин є те, що люди не можуть усвідомити, що це Бог подарував їм одне одного. Вони можуть розповідати, як вони познайомилися, як відбулася їхня перша зустріч, як це випадково, на їхній погляд, сталося. Але пам'ятаємо, випадково нічого не стається. Усе в наше життя дає Бог. Тому все те, що ми називаємо випадковостями, збігом обставин, усе це Божий план. І коли Господь звів докупи двох осіб, не раз дуже різних, вихованих у різних родинах, в різних обставинах, часто навіть різної національності, значить, він мав свій план щодо них. Та коли Господь дав, щоб шлюб, то це все Божа гарантія, навіть більше, це немов би Божа печатка, якою він стверджує, бере відповідальність на себе за те, що ці люди спроможні жити разом. Тому найбільший абсурд, який можна почути при розведенні, не зійшлися характер.
Зоря від зорі різниться блиском, каже апостол Павло, то двоє різних людей, вихованих у різних сім'ях, може навіть у різних державах, у різних культурах. Хіба можуть зійтися характерами чи мати одинакові характери? Ні, дорогі. Можуть мати якісь спільні уподобання, але не характери. П'ятеро дітей в сім'ї і кожна дитина зі своїм характером. Тут насправді проблема криється саме в тому, що люди не вірять в цю Божу гарантію. Вони чинять відповідно до труднощів у стосунках, які повстали, чи важких ситуаціях, клопотів, які в певний період переживають. Тому дуже важливо побачити за їхнім шлюбом Господа, який дав їм зустрітися, який через благословення у церкві, через шлюб сповнює їх благодаттю і силою до спільного життя. Лише ця віра дасть людині спроможність, хай що б не відбувалося, жити спільним. Ісус відповідає на питання книжників своїм власним зустрічним питанням. Замість того, щоб займатися тлумаченням деталей закону і посилатися на різні думки вчителів, Він привертає увагу слухачів до споконвічного задуму Бога при створенні людства, до нероздільної єдності та жертовності, котру утворює подружжя. Складність цього євангельського тексту, дорогі мої, полягає в тому, що він дещо відрізняється від подібних уривків Євангелія від Марка і Луки, які цілковито забороняють розлучення. У тих немає жодних винятків з цього правила. А ось у Матея є одна умова – розлучення у певний спосіб може бути дозволеним, якщо причиною тому є розпуста, тобто порушення подружньої вірності. Справжня основа шлюбу, рецепт його щастя є простий і складний водночас. Це любов, яка піклується про щастя іншого більше, ніж про своє. Любов, яка пишається, якщо можна служити, яка здатна зрозуміти і тому завжди здатна прощати. Іншими словами, це така любов, якою любить Христос, яка ніби втрачаючи себе, знаходить свою справжню повноту.
Святий Іван Златоустий сказав, що справжня любов виявляється поза межами власних розрахунків, коли віддаємо все без обмежень, а подружня вірність – це ознака вільних, зрілих і відповідальних стосунків. Дорогі мої, другий раз ми зустрічаємо у Євангелії слово «жалість». І жодного разу воно нам не потрапляє в молитвах, богословських працях і євангельській етиці. Але ж написано чорним по білому, навмисно звернена увага на жалість. І вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Матея 14:14. Що ж замість жалості ми зустрічаємо в молитвах? Милість. Милість сильно відрізняється від жалості. Слово «милість» спокійніше, слово «жалість» драматичніше. Жалість – одна з форм відчуття дискомфорту, що часто набуває вигляду поблажливого співчуття, сумне почуття, жаль, смуток. Милість – добре, великодушне ставлення, прихильність, довіра, розташування до нижчої особи з боку вищестоящої особи. У даному випадку Христос виявив жалість до зовнішніх людей, а милість до учнів. Христу просто стало шкода людей, яких Він учив, і які замість благодаті і сили змогли сприйняти медичну допомогу, рибу і хліб. І звелів народові сісти на траву, і, взявши 5 хлібів і 2 риби, підняв очі до неба, благословив, переломивши, дав учням хліби, а учні народові. І їли всі, і наситилися, і набрали залишків 12 повних кошів, а тих, що їли, було близько 5000 чоловік, крім жінок та дітей. Матея 14, 19, 21. Народу було за приблизними підрахунками близько 12 тисяч людей. З них ніхто не пішов за Христом, з них ніхто не став Його учнем, з них ніхто не сприйняв Його слів. І Христу стало їх шкода. Господеві шкода усіх. Але Бог не може насильно зробити людину подібною до Нього. Господь не може насильно затягнути людей у рай і зробити їх святими. Через усе Євангеліє проходять слова і попередження Христове про те, що врятуються не всі, а тільки мале стадо.
Тільки ті, хто народився від Духа, тільки ті, хто преобразився в Христі. Був такий гностик Ориген. Він гадав, що милостивий Бог наприкінці часів врятує всіх, і правих, і неправих, і тих, хто постив, і тих, хто не постив, і злих, і добрих, і навіть бісів. Але церква розцінила це вчення як єресь. Бог і церква кажуть про те, що врятуються тільки ті, хто народився в дусі. Не народився у дусі, хороша ти людина, але одному Богу відомо, що станеться з тобою після смерті, і куди ти потрапиш, якщо не потрапляєш у рай зі святих. За вченням Христовим, світ після смерті строго полярний – рай або пекло. Чогось посереднього немає. От думай, де ти виявишся. Між раєм і пеклом. Що це? І одного факту хрещення тут мало. Хрещення – це тільки аванс святости, а сама святість приходить у зусиллях із прийняття милості Божої. А прийняти її можна тільки у таїнстві і в зусиллях. І для того, щоб прийняти милість, благодать і силу Божу, її треба хотіти і потрудитися прийняти. 12 тисяч людей, що слухали Христа, хотіли прийняти милість, а прийняли жалість. Вони не знали, що вона таке, і вирішили, що це здоров'я, хліб і риба, і викликали в Ісуса сумне почуття і жаль. Він дав їм їсти і пішов помолитися наодинці. Христос пішов на гору, не розділивши трапезу ні з народом, ні з учнями. Очевидно, його знесилила ця проповідь, впродовж якої учні терпіли в очікуванні фіналу, а люди чекали матеріальних благ. Христу, виявилося, треба було підкріпитися в молитві. Він йде на гору помолитися і нагадати, що його їжа – це слово Отця, а не хліб і риба. І він йде на гору ближче місце до неба, а народ залишається внизу з хлібом і рибою. Він і раніше йшов у пустелю, і пробув там у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і був звірами, і ангели служили йому. Марка 1:13.
Був зі звірами. Ні, народ не винен. Він так вчинив не із зла. На ньому немає суду Божого, але на ньому немає і милости Божої. Стосовно нього у Христа один жаль. 12 тисяч людей не захотіли і не змогли знайти дорогу в рай. Вони не засуджені, але і не стали тим самим малим стадом, заради якого твориться історія цього світу. Ось тут дуже чутливе місце для сучасної людини. Можна бути здоровою, душевною людиною, але не потрапити в рай. Христос твердо і наполегливо повторює, що в рай потраплять тільки ті, хто народився в дусі і поєднався з Богом у цьому дусі в таїнствах. Сучасна людина часто принижує та ігнорує церковне життя за її архаїчність, ієрархічність, старомодність, неуважність до того воза нісенітниці, який накопичується в голові тих неофітів, за нетолерантність, непублічність, немедійність, непоступливість, за злих бабусь, які чекають на народ, за товстих священників і їхні міфічні мерседеси. Церкву, Слово Боже і таїнства все-таки нічим не заміниш. І в іншому місці нічого подібного немає, не зважаючи на толерантність, модність і послужливість. Усе це чудово. Але от зібралися люди поза церквою, п'ють червоне вино, їдять білий хліб, говорять про добро і зло. А Святий Дух не сходить на ці дари. І нічого з ними не відбувається, крім того, що Бог їх жаліє. Усе це чудово, дорогі мої, але ось тут товчуться біля храму бомжі і жінки в циганських спідницях, ніби при храмі, а те, що всередині храму, їм не треба. Їх жаліють, але милість Божа приходить повз них, бо вони не в грошах, а в благодаті і силі. Який ти нерозумний і добрий, але без милости благодаті Божої, що подається у таїнствах, ти ніколи не народишся в душі, і твоя доля вкрита таємницею, як істоти непотрібної Богові, доброї, але непотрібної йому в його новому світі. Можна скільки завгодно ображатися, мудрувати, але Бог нас усіх попередив, і не один раз про те, що багато покликаних, але мало вибраних.
Можна скільки завгодно ображатися, мудрувати, але одного разу Бог піде на гору від тих, кому потрібна від нього риба, хліб і здоров'я. Піде перевести дух і побути без нас. Ця частина Євангелія дуже драматична. Христос після молитви кидає народ, учнів і зникає, щоб потім несподівано з'явитися учням, простуючи по хвилях води. Припинивши масову проповідь, Ісус попрямував до Гадаринського біснуватого, який зміг його зрозуміти і прийняти. Серце його, цього біснуватого, виявилося краще і глибше за серця тисяч слухачів тієї сторони Генезарецького озера. Христос вже не став проповідувати цілому народові. Це виявилося марним. Він став шукати собі учнів штучно. Він пішов до вмираючої дочки Яїра, римського сотника, кровоточивої жінки, яким він виявився потрібен не лише як лікар, але як і Бог. Ми зараз, дорогі мої, всі ситі, принаймні усім доступний хліб, крупа, сіль, макарони. А що? Насправді, жалість Божу ми тепер бачимо не у хлібі і рибі. Тепер ми ділимо спадок, влаштовуємося на добру оплачувану роботу, вибиваємо або віддаємо борги, поступаємо в інститути, боремося з вином, а на вино гроші завжди є, скидаємося між подружжям і коханцями, і багато всього такого, що нам смерть як цікаво і абсолютно байдуже Богові. Ну і здоров'я нам також важливе, як і тим 12 тисячам, над якими зглянувся Ісус. Як це мало, як це небезпечно і трагічно. Ці турботи, що затьмарюють нам розум, є симптомами посилювання первородного гріха. Адам в раю спокусився тим, що повірив, що буде як Бог, але гріхопадіння зайшло ще далі. Якщо Адаму тільки здалося, що він дорівнює Богові, то народ, що зібрався на Генезарецькому озері, був підсвідомо упевнений в тому, що його проблеми важливіші за Божі проблеми. Слухаючи оповідання про те, як багатотисячний натовп наївся, зцілився і залишив Христа, ми повинні запитати себе, а чи не перебуваю і я в цьому натовпі невдячного народу, упевненого, що Бог існує для того, щоб служити Людини на побігеньках? Чи не торкнулася і мене наївна споживча простота в стосунках з Богом, що часто висловлюється й грубо, й просто? Нехай ти Бог, так і дай нам здоров'я, хліба, риби, видовищ. А що такого? Шкода чи що? Що поганого в тому, що Бог пожаліє нас? Погано те, що ми народжені і створені не для жалости, а для милости й любові Божої. Погано те, що ми чуємо слова Божі і не в змозі їх прийняти. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться. І увійде, і вийде, і пасовище знайде. Хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. Івана 10, 9, 1. Виходить, і ми розбійники. Так, дорогі мої, виходить. Бог іде в такому випадку і від нас. Чому ж і ми, як і той народ, не розуміємо Бога? Бо ми глибоко травмовані любов'ю до себе. Ця зацикленість витісняє думки Божі, голос Божий і любов Божу. Вона витісняє не лише Божий образ, але і образ, і особу інших людей. Ми в болючій любові до себе втрачаємо не лише образ Божий. Разом з втратою цього образу ми втрачаємо і свій образ, втрачаємо себе і стаємо порожнечею. Люди порожнечі пізнаються з безперервним стражданням, в якому минає усе їх життя. Шукати свого, а не Божого, означає страждати. Це парадоксально, але чим більше собі нагрібаєш, тим похмуріше на душі, тим тривожніше і тим зліше серце. Шукати свого замість Божого – справжнє безумство. Ніхто не п'є воду з помийної ями, ніхто не їсть тухлу їжу. Але люди міняють Боже світло на свої дурні забаганки і дивуються з поганого самопочуття, хвороб, нещасть. Коли ми шукаємо свого, то страждаємо. А коли страждаємо, то Богові нас шкода. І Він весь час намагається нас відвернути від непотрібних і безглуздих страждань благодаттю, помилувати. І цю даровану благодать і силу вже давно пора поміняти, з її допомогою з'єднати в собі милість і мудрість. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!